Ми з маленького містечка Нікополь, що живе у світі кубів.
Фарт був правий. Цій грі не вистачає мотоциклів.
Не думаю, що ми йдемо у правильному напрямку. Клянусь, я бачив, як завантажувався світ перед нами.
Так, можливо, нам варто повернутися до храму.
Якщо ми повернемось зараз, то вночі там будемо. Якщо ми підемо у іншому напрямку.
Ей, друзі, сюди, ви повинні це бачити. Хутко.
Нові гравці? Тут?
Во славу ноча.
Хвала богам Моджанг! Гравці!
Привіт! Я Змій. Це Фарт, а це Нубік.
А вас як звуть?
Ім'я? Ім'я? Ім'я.
О, у нас немає імен. Ми мирні NPC. Раніше ваш народ часто до нас навідувався, але потім перестав. Чому? Що сталося?
Це все Порохович. Він гріфер з адмінськими можливостями. Він почав бомбас і всі пішли.
Мені прикро це чути. Що вас привело сюди?
Ми шукали припаси, але заблукали. Ви часом не знаєте, як повернутися в головне місто?
У нас є мапа тутешніх місць. Вона може підказати вам дорогу. Проте у нас є проблеми. Допоможіть нам, а ми допоможемо вам.
Ну, все залежить від того, що потрібно робити.
Поговоримо у корчмі. Родино, принесіть цим гравцям їжі.
Звичайно.
Гравці, що приходили сюди, захищали наше село. Вони гріндили досвід. Новий рівень, як вони казали. Вони тримали нас у безпеці. Ось це були часи. Зараз моби погрожують нам. Вони знищують врожай, вбивають селян. Боги Моджанг не благословили нас залізним големом. Я боюсь, що скоро ми усі помремо.
І ви хочете, щоб ми захистили вас від мобів, а у обмін ви надаєте нам боєприпаси, верстак та мапу.
Так.
Ви не проти, якщо ми обговоримо це хвилинку?
Будь ласка.
Братці, це ж просто NPC. Вони надзвичайно тупі. Давайте просто грабанемо селище. Що? Не дивіться так на мене. Не робіть вигляд, що ви ніколи не крали у NPC. О боже! Святий єврей!
Це схоже на фільм жахів.
Ми можемо не пережити цю ніч. Ви повинні нам допомогти.
Добре. Допоможемо.
Є ідеї, що робити?
Можливо, збудуємо круглякову стіну навколо селища зі стовпчиками на огорожі, щоб монстри не пролізли.
Файно. Я нароблю дров, якщо знайду дерева.
Тут обов'язково має бути печера або шахта. Я здобуду там кругляк.
Я створю усе, що принесеш. Я тим часом зроблю обладунки з діамантів.
Що ж, скоро побачимось. Ходімо.
Бісова свиня. Ну нарешті я поїм. То чого ж ви милі потворні падлюки? Якщо ти кумедний свин, зроби хрю. Якщо ти милий свин, зроби хрю. Ого, захворіємо на червоний тиф, партнер. Давай вниз, партнер. І подохнем від дизентерії.
Воу, воу, фарт! Ти осідлав свиню?
Отак, брате, його звуть Віталій.
Віталій?
Так, знаєш такого політика та філософа Віталій Кличко, який видвинув теорію, що не всі можуть завтрашній день дивитись. Точніше, не всі можуть, а мало хто може це робити. І що символізує українську політику, і те, що ми політиків ніколи не зрозуміємо.
Що?
Припини! Ну досить! <laughs>
Ти це чув?
Українською мовою перекладено через Google Translate. Для вас озвучували Піноцит, Starper Gaming канал, ретроігровий розмовний стрім, RetroNatti, itzmetalchan. Зі звуком допомагав itzmetalchan. Спеціально для каналу Піноцит Озвучка.